Отримав дроп, продавай його відразу. Ви запитаєте, чому? Я вам лаконічною мовою відповім. Погляньте, в нас є славнозвісні проекти під, вас, під назвою Notcoin, Dogs, Cats, Catizen, відповідно, там, Hamster Kombat, X-Empire. Це всі тапалки, всі ігри, які вже роздали дроп, залізлися на тих чи інших біржах, відповідно. І що ми бачимо? Погляньте, з усіх, звичайно, наявних Notcoin він виділяється на всі сто відсотків, тому що, погляньте, коли він залістився, капіталізація була п'ятсот, ні, не п'ятсот, то обсяги торгівлі, один мільярд. В, в різних тапалках ніхто не досягнув такого капіталізації від слова зовсім. Але давайте повернемося до того, що коли він залістився, була капіталізація один мільярд доларів. Через десять днів, ось він залістився коли? Е, так, п'ятого шістнадцятого відповідно, через, так би мовити, десять днів він відкатився майже у два рази, тобто капіталізація була п'ятсот п'ятдесят один мільйон. І потім стрімко пішов, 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 пішов. І на піку його капіталізація сягає два мільярда шістсот дев'яносто тисяч, ой, шістсот дев'яносто мільйонів. Давайте поглянемо далі. Термінове включення, шановні туристи, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, відразу все знімаю, публікую. Якщо вам не тяжко, то жирно подобайку залишайте на це відео. Плюс також підписуйтесь на, на наш Telegram канал, тому що тут також маса корисної інформації стосовно також різні проекти, різні лаунчпули, також ділимося своїми угодами, погляньте, зафіксуємо е, профіт, коли повернемося до цього поста. Відповідно, що ми бачимо? Тут, так би мовити, наші угоди по монеті еф і ті, ел ді о, і погляньте їх відпрацювання. Плюс вісімнадцять відсотків, плюс сімнадцять відсотків, але це не кінець. ел ді о плюс тридцять п'ять відсотків, шановні товариство. Це все абсолютно безкоштовно, тому якщо ви хочете отримати якісну, профітну інформацію, то вам сто відсотків потрібно підписатися. Посилання на канал під цим відео. І потім що, навіть ми досягли такої піку капіталізації і плавненько йдемо донизу. Донизу йдемо, йдемо, йдемо. І якщо ми порівняємо, наприклад, з іншими проектами, погляньте, капіталізація в Dogs була спочатку сімсот сімдесят два мільйона, в Cats тут взагалі капіталізація щось не відображиться, CoinMarketCap, відповідно, ну, все рівно ціна падає, потім Catizen, капіталізація на піку була триста тридцять два мільйона, відповідно. Hamster Kombat, до речі, славнозвісний, капіталізація була в нього скільки? п'ятсот п'ятдесят два мільйона. І проект під назвою X-Empire, відповідно, тридцять вісім мільйонів. Тому ми можемо виділити топові проекти, відповідно, які там капіталізація, дай Боже, і такі слабенькі, але, врешті-решт, що їх всіх об'єднує, що товариство? Об'єднує те, що вони всі плавненько, плавненько падають, падають, падають. Тому що, погляньте, ми відкриємо Кожен графік, відповідно, і тут ми бачимо, що тотальний злив. Тотальний злив, відповідно, від своїх е, початкових, е, так би мовити, позначок. Але X-Empire, звичайно, нещодавно мене здивував. Всіх тих тапалках, які отут я наявні, відповідно, всіх я там заробив. Ну, звичайно, на Notcoin я чомусь не заробив. Мене чи, чи я щось неправильно робив, чи мене побрило. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви заробили за рахунок Notcoin. Тому що я цю категорію, цю касту людей чомусь яким чином не потрапив. Я заробив на Доксі, відповідно, там скільки доларів, нібито вісімдесят, але їх не продав. На пік у мене було сто сімдесят доларів, це дев'яносто п'ять тисяч монет, мене оцінюється сто сімдесят доларів. Ось погляньте, там він був, потім він виріс, відповідно. І тут, напевно, коштувало там сто сімдесят доларів та кількість монет. Я їх не продав, я їх зараз тримаю, відповідно. І що ми бачимо? Що це моя фатальна помилка, тому що зараз капіталізація триста мільйонів, коли була капіталізація вісімсот сімдесят два мільйона, я не продавав, відповідно, вже там показники падають. Проект Cats. Проект Cats я їх продав, заробив ікс сім, тобто я вклав ніби там тринадцять доларів, заробив я там чи дев'яносто, щось такого типу, да, десь так. Вклав тринадцять, заробив дев'яносто. Спочатку їх не продав, потім думаю, блін, це моя фатальна помилка, чому я не продав, але потім розвернулося, пішло вгору, якраз там на піку я продав і зафіксував ікс сім. Тому що на тридцять. Звичайно, якщо виділяти, то Dogs найбільше насипав, тому що тут нічого не вкладав, слова зовсім. На другому місці Cats. Тут вклав тринадцять доларів, забрав сім, але все рівно він падає, падає, падає. Catizen також дуже цікавий проект. Я, чесно кажучи, думав більше в ньому заробити, тому що і працював комп'ютер, відповідно, і там, і таке інше. Але вклав сорок, забрав двісті. Відразу продав на лістингу, все круто, все класно, продав по ціні один долар. Тобто у мене було двісті монет по одному долару, відповідно, двісті доларів я заробив. Але бачите, як погляньте, капіталізація була Catizen, скільки? триста тридцять два мільйона, і потім пішло донизу. Hamster Kombat це взагалі, ну, я не можу стримати своїх емоцій, але врешті-решт заробив я тут славно звісно свої п'ятнадцять доларів. Нічого проект не вкладав, а, окрім, звичайно, часу. Грав п'ять чи шість місяців і заробив свої п'ятнадцять доларів. Круто? Ні, не круто. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви заробили за рахунок Hamster Kombat, тому що, мені здається, там, ну, середній чек там п'ять, десять, ну, можливо, там п'ятнадцять доларів. Потім, славнозвісний проект під назвою X-Empire. Дивіться, яка ситуація. За рахунок дропа я там нібито отримав, ну, якщо на момент лістингу, то в мене оцінювалося там шістдесят доларів. Я вклав тридцять доларів, на момент лістингу там було нібито шістдесят, тобто ікс два нібито. Але я їх, по-перше, не міг продати, відповідно, не на момент лістингу, ні пізніше. І плюс також я там купував ен еф ті ваучери, відповідно, які там також конвертувалися в монети, і на цьому я реально прогорів, тому що ціна почала падати, і я купував нібито ваучери там за, чи не пам'ятаю, скільки тонів, ну оцінювалося воно там сорок доларів. Тобто загальна моя інвестиція в проект X-Empire сягала сімдесят доларів, тридцять це там донати і сорок доларів це ен еф ті ваучер. Це, звичайно, не потрібно було робити, але думаю, так, зараз спекулю, там плюс двадцять-тридцять відсотків зроблю. А, болтан тридцять два я зробив, нічого не заробив.
І навіть коли він відкатився, відповідно на O K X я не міг нічого продати від слова зовсім, тобто там все лагало. І потім, коли він викатився, там мене оцінювалися монети в двадцять п'ять доларів, і нещодавно він почав рости, і я десь десь на пікових позначках продав на сорок шість доларів. Тобто загально, загальном я втратив двадцять два долари. Тобто це, так би мовити, найгірша поки що, ну, мій кейс, де я дійсності там вкладав, грав, і я не, не те, що не заробив, я навіть втратив. Але, але, що я вам хочу сказати? Практика показує, що той чи інший проект, який би нам не був би, нам потрібно відразу його зливати. І краще, краще, потім, коли він відкатиться, а він відкатиться однозначно, погляньте, який ми графік не дивилися, кожен падає. Це була капіталізація там на піку, скільки там, вісімсот, там, вісімсот, там, вісімдесят там, мільйонів, і там зараз триста. Тобто, можливо, навіть два з половиною рази вони падають, відповідно. Cats, тут також ціна дуже така солодка була спочатку, а потім відкатилася. Catizen, погляньте, капіталізація була скільки у нас? триста двадцять дев'ять, ну, мінус три, три ікса, відповідно. Тут зараз сто капіталізація. Ну, як бачите, був спочатку долар, потім Hamster Kombat, тут взагалі ситуація не боно. Ну, тут два, два ікса потрібно, щоб відтворилося. Ну, а тут щось ситуація, знаєте, Боно нібито, ну, якщо чесно кажучи, щось не розумію. Тобто тут по маркеткапу показує, що нібито вони обігнали навіть ціну на лістингу, але таке не може бути, тому що на іншому графіку там показує, що їм ще треба рости, рости. Тому, що, товариство, я вам всім наполегливо рекомендую зливати всі свої монети. Я так теж буду робити, тому що у нас зараз там на підході, можливо, там NotPixel, славнозвісний проект під назвою Pass. Відповідно, якщо ви ще не граєте, то зверніть, будь ласка, увагу по принципу Dogs, не потрібно там тапати, не потрібно там поки що робити ті чи інші транзакції. Буквально зайшли, отримали е, токени Pass, відповідно, за те, що ви там користуєтесь Телеграмом, і запрошуємо друзів. Тому на підході в нас, звичайно, є цікаві проекти під назвою там NotPixel, Bloom, Pass, відповідно, там Майор, відповідно. Але, але чи вони насиплять, чи не насиплять, це вже питання, знаєте, не до мене, не до вас, будемо бачити по ситуації. Звичайно, що ера тапалок не зрозуміло, чи вона продовжується, чи вона завершується, але вона однозначно трансформувалася, тому що раніше ми просто тапали, а тут зараз вже підключилися і донати, і транзакції, там і різні там очі паси купувати, тому що вони хочуть якомога більше виняти. І це, в принципі, реально, тому що хочуть на цьому заробити, але врешті-решт я зрозумів, що коли відходить проект, відразу його потрібно зливати. Приклад такий, що Dogs, Cats, все воно провалювалося. Єдине, що Notcoin. Notcoin спочатку вийшов, але в нього сто відсотків ніхто не вірив, взагалі навіть уявлення не мав, тому що він, так би мовити, перший, він відкрив ці двері. десять днів потрібно було, щоб він відкатився, відповідно, на мінус п'ятдесят відсотків, як ви бачите, і потім дав славнозвісний ікси. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації. Якщо ми будемо бачити дуже такі цікаві проекти на горизонті, я обов'язково про них буду знімати відео, тому що, я гадаю, вам це буде цікаво, а мені також буде цікаво, тому що нести користь. Обов'язково підписуємося і жирну подобайку залишаємо на це відео.